П'ять порад програмісту-початківцю. Мене попросили записати таке відео в коментарях. Я реагую на коментарі. Пишіть. Отже, п'ять порад для початківця. Чому не шість? Чому не чотири? Тому що в нас така психологія, що ми таке любимо. А, ну, смисл, давайте сфокусуємося, що смисл не в п'яти порад, порадах, а в якомусь такому топ п'ять, плюс-мінус приблизно. Тобто ми хочемо не дві, не дві, три, не пару порад, не дві поради, ну десь так в діапазоні трьох зробити зріз. Тобто є щось в топі, і ми, в принципі, не можемо виставити їх, що от сама-сама головна порада. Може, нам важко, може, в нас там дві-три на топ першої поради. І, тобто, щоб ми не думали, там, сильно не мучилися, яка номер один, яка номер два, яка номер три. А от ми хочемо іменно цю верхушечку зрізати, десь так в діапазоні п'яти. В цьому суть ідеї. Ось, так що ми любимо таку ясність, чіткість, вичерпність. Нам так подобається думати. Так що п'ять порад – це такий фокус. Це такий прийомчик, це така от чіткость ми собі наводимо. А смисл ми розуміємо, якийсь от топчик е, головного. От, щоб мислити реально. Бо потрібно вміти працювати з реальністю, а не з ілюзією. От. Що ми втратимо фокус, дезорієнтуємося і почнемо уходити в шизофренію, іменно в п'ять порад. Вот. А іноді от у нас є там такий топ десять. І може бути дві поради, які, по суті, про одне й те саме. Одне, одна одну дублюють, тільки під різним кутом. Тобто воно буває все таке розмазане в реальності. Коли шизофренія? Шизофренія має на увазі, от вона може бути не те, щоб хвороба шизофренія, а от коли люди просто вчать теорію, книжки, книжки, із книжок в книжки, професора пишуть теж книжки, теорію переливають із книжок в книжки, студенти це все штурмують, один істочник, другий, це все синтезують і просто переливають тексти. Ну, я відрефлексував цей момент, коли я був студентом, я такий, а, херня, херня, це якась шиза. Я от, ну, щось читаю і хочу зробити витяжку для себе.
Починаю це все переливати, переливати, збирати, перезбирати, соєдиняти. Що словоблудіє? Шиза. <laughs> Ну, це треба бути дуже здоровим, <laughs> щоб поняти, що це шиза. А, так от нам потрібні основні, да? Основні такі топчик, топчик порад для початкового програміста. Верхушечка. От в цьому смисл. І так сразу зорієнтуватися, породити цих п'ять порад теж непросто. Ну от візьми так, отак спроста, дай п'ять порад. Ну що, у нас є якийсь хіба такий список, який ми всі знаємо? Чи прям ці всі поради зараз так вистрілять мені? Ну, давай думати. Давайте будемо думати. Ну, от. І в мене ж є п'ять порад від чата джі пі ті. На чата джі пі ті, в принципі, кожен може зробити запит. А цікаво, що я скажу. Так що, що цікаво в першу чергу розглянути від чата джі пі ті чи від мене? В принципі, якщо я розгляну від чата джі пі ті, я вже цей момент закрию, щоб він мені не висів в голові. І він буде мені стартером для того, щоб я почав розворачувати свої версії порад. Перша порада від чата джі пі ті. Вивчайте основи. Почніть з того, що вивчаєте основи однієї з мов програмування, наприклад, Python або JavaScript. Поглибтеся у такі теми, як змінні, цикли, умови, масиви, функції тощо. Мені здається, що це якась банальна і безпонтова порада. Вивчайте основи. Туфта. Ну, якби і так понятно, ну, що ми вчимо мову програмування з основ. Також цю пораду від чата джі пі ті я викидаю в топку. Далі, практикуйтесь регулярно. Постійна практика – ключ до успіху при вивченні програмування. Використовуйте ресурси, такі як Codecademy, LeetCode або HackerRank та для тренування та вирішення задач. Ну, це теж безпонтова і банальна відповідь. Ми розуміємо, що для того, щоб щось навчитися, ми займаємося, вчимося. Якщо ми вчимося мало, ми отримуємо мало е, прогресу. Більше, більше. Ну, взагалі, типа, безпонтово, бред. Ну, це можна теж не викинути. Далі. Розберіться з алгоритмами і структурами даних. Вони є основ-, основою ефективного програмування. Знання алгоритмів допоможе вам розробляти більш ефективні програми. Херня. Херня. Нам достатньо просто знати, що от ми з JavaScript можемо то зробити, то зробити, то зробити. Починаємо самі комбінувати, що нам треба зробити. Алгоритми, виходить, самі собою. А оця дрочь, якісь типу академічні алгоритми і структури даних, ну, блін, да. Бінарне дерево. Ну, я сьогодні дивився відео, і там було розказано про архівірування даних. І там використане бінарне дерево. Ну окей, ну це глибоко спеціалізована фігня.
Це ще, може, з історії тягнеться, що коли були програмісти, вони писали більш базові системні речі і ще розробляли алгоритми. Ну, цей шлях вже пройдений, ми вже програмуємо на вищому рівні абстракції і, в принципі, програмуємо бізнес-логіку. І ми це, це вже специфіка. Сидіти задрачуватися структурами даних, якщо комусь зайде, може, але це більше втрата часу і скука. Не треба з цього починати. Більшості людей. Якщо комусь заходить, окей. Коли ти вже скіловий програміст, дошліфуватися якимись такими специфічними, тонкими, глибокими знаннями – це плюс. І то. Це такий плюс, який конфліктує з вивченням якихось більш важливих складних технологій. Тобто треба дивитися, чи треба воно тобі. Ну, в принципі, по великому рахунку, хорошо, якщо це пережуєш, но в подальшому. Так що це третю пораду теж викидаємо, теж туфта. Каже, робіть проекти. Найкращий спосіб демонстрації ваших навичок – це створення власних проєктів. Це можуть бути сайти, додатки, ігри тощо. Вроді би більш-менш нормальна порада, але мені кажеться, що більшість людей і так додумаються до того, що їм не треба просто вчити, а їм треба щось робити. Ну, це настільки лежить на поверхні. А, ну, да, я можу сказати те саме, що береш і щось робиш, а не просто якісь кусочки ганяєш. Щось робиш. Треба щось іменно от робити, якісь проектики. Ну, да. Да. Робити проекти можемо взяти. Цю єдину пораду із чата джі пі ті каже, навчайтесь постійно. Та, звісно, навчайтесь постійно. Програміст завжди вчиться і завжди шукає, рішає задачі. Тобто, а тепер що я скажу, да? Навчання програмісту. Верхушечка порад. Ну, сразу починати щось робити, ти ще не поймеш. Бо ти ще не розумієш в цілому. Ну, навіть мелочі теж сразу треба щось робити. В принципі, хороші ті уроки, які показують, як відразу можна щось зробити. І на цьому каналі в самому початку в мене є курс по JavaScript. Я показую кусочки і потім дуже швидко починаю щось робити з тих кусочків. По-хорошому, мені треба перезаписати цей курс, і я почав перезаписувати на іншому каналі. Силочка є на той канал, Technomagic, але просто зараз у мене немає часу його розвивати, цей курс. Але я буду.
Я просто там дуже копнув прямо із H T M L, там до JavaScript ще далеко. Ну, щоб я почав робити новий курс по програмуванню з нуля по JavaScript, мені треба більшу аудиторію. Бо зараз в холосту фігачити курс, який ніхто не буде бачити, ну таке собі. От. Поки що я то, що роблю, комбіную свої відоси, комбіную з тим, що мені реально потрібно робити. А буде більше людей, буде і курс з нуля. А так, от поради. І я раджу знаходити ті курси, які не ганяють просто теорію і приклади, а які відразу тебе наводять на те, щоб хоча б щось простеньке, але вже щось робити, щоб це були якісь працюючі сайтики, проектики, програмки, хай вони мало вміють, але вже якісь завершені, щоб було цільне уявлення. От. Так що щось треба робити реальне. Від маленького до більшого. І, відповідно, шукати такі матеріали, які це показують. А ще я порекомендую бачити реальність. От коли я от реально щось роблю, навіть складніше, знімаю відео, як це відбувається насправді. Велика кількість уроків, вони зроблені якісно, професійно, особливо ті, в яких аудиторія велика, отак чистенько показують. І з нуля, і от якась мінімальна реалізація. Но великі проекти не показують, як пишеться. Бо там складно, непонятно, запутано, отаке мутотень. Але розрулювати цю мутотень, це теж треба розуміти, як воно в, цель, в общем все робиться. Тобто спостерігати реальний процес розробки — це дуже корисно, а не бути в вакуумі, якомусь такому чисто навчальному вакуумі, коли для тебе створюється ідеальне середовище. До неідеального середовища також адаптуєшся. Отже, вже дві поради. Робити щось реально і соприкасатися з реаліями розробки. Як розробляють реальні програмісти, і спостерігати цей процес. Ну, особисто я на своєму каналі це роблю. Я в реальному часі розбираюся з чимось, можна побачити, як я розібрався. Я часто показую, як я якісь елементи розробляю, чи куски, чи в принципі працюю з проектом. Як це відбувається реально. Тобто робити карту реальності, зчитувати. Да. Отже, Е, Пошук. Потрібно розуміти, що ти програміст, і ти шукаєш, ти розбираєшся. Якщо ти щось не розумієш, Google в руки або чат джі пі ті в руки, по всьому прошарюєшся і, і розбираєшся. Вот. Тобто, коли тобі розжовують, легше ніби щось навчитися, але й самому треба тренуватися, жувати. Це нормально для програміста. Вот. Так що реальні проекти, спостерігати за реальними програмістами і вміти і самому гризти, розгризати, понімати, що це реалії програміста. Реалії програміста – це не те, що тобі все навчать, і ти просто будеш сидіти і робити. Ні, ти будеш гризти, розжовувати, постійно кожен день жувати. Виростеш оці клики, пащеку велику інтелектуальну, і будеш все аналізувати, гризти постійно. Тобі це сподобається. От. Розгризати любу задачу. Тренуйся, звикай розгризати задачі. От. Не бійся задач. Ми часто не знаємо, чи ми її рішимо, цю задачу, але ми розгризаємо і, до, і знаходимо рішення. Це не та ситуація, коли ми щось знаємо готове. Коли зазвичай більшість програмі, більшість спеціалістів в старій парадигмі як вчилися, їх університети навчають. От тебе всьому навчили, а потім ти робиш, ти все знаєш. Ти либо знаєш, либо не знаєш. Ти такий, а, як це зробити? Ага, да, все я знаю. Бо тебе навчили, як це робиться. А ми розробники, ми розробляємо. Нам, щоб від, від задачі до відповіді, нам треба пройти, зробити, пройти процес роботи, розробити це діло. Ми часто не знаємо, як ми це рішимо. І це нормально, треба не боятися, не стресуватися, ні на що не вестися. І не вестися на роботодателя, на менеджерів, коли вони гонять, бо це буде стрес, і тобі буде піздець, тебе з'їдять стреси. Хуй на все лежить. От, бля, ну є будь-який, не знаю, рослина, її посадили, вона росте. Як би хто не хотів її гнати, що от рости швидше, вона не буде рости швидше. І всі так і розуміють, і ніхто не збирається гнати рослини. Так само програміст. От в тебе мозок працює, от як він працює в нормальному режимі. Будеш робити собі стрес, будеш себе гнати, будеш вигорати. Будеш привчати цих менеджерів до того, що вони можуть когось там виганяти, гнати, і будеш розрушати своє здоров'я.
І, коротше, будеш творити зло. І собі в першу чергу. Тобто ні на що не вестися, спокійно працювати, розробляти. Все, не рубай сук, на якому сидиш. Не корми цих менеджерів тим, що ти там будеш дуже херачити, овертаймити. В спокійному режимі працюєш, ні на що не ведешся. Тут, а да, ми ніби як програмісти, ми собі стали на цей шлях, ми стрибнули в цю бездну, і в нас шляху назад, так скажем, немає. Це наш ідеал життя. Но ми не паримося. Тобто ми, ми віддалися в це, но безпристрасно і без паніки. І на похуях. Тобто я всецільно програміст, но на похуях. Я повністю моє життя в цьому, тому я спеціаліст. Но не треба думати, що я, що з мене можна буде вижимати. Я як рослина, естественно, і по-живому росту здоровим процесом. От як я розробляю, отак і є. Чим вищий мій рівень, тим вища моя ефективність. Цей рівень з часом росте. В тому числі цей рівень залежить від мого здоров'я, яке я зберігаю, не даючи себе гнати. І тоді я можу дорости до вищого рівня і бути ефективним. Тобто треба на кую вертіти всіх і вся. Директорів, менеджерів, жінку свою. Вдвойне треба вертіти на кую. А, і в прямому, і в переносному смислі. Ніхто не должен робити тобі стрес, паніку. Ми відповідальні за своє здоров'я, за свій рост. Якщо ти будеш робити собі авральний піздець, а, йти на поводу в менеджерів і в бізнеса, бо їм десь там в жопу припекло, чи їм захотілося з тебе вижати більше, проманіпулювати, ну ти розрушиш своє здоров'я, не ведись. А, вот, то есть не вестися і вертіти на одному місці. Чим вони тебе, що вони, що, що ти, який мінус буде? Менше заробиш, чи втратиш роботу? Хуй на неї, хуй на всіх. От, і тоді ти будеш здоровим, і тоді ти будеш рости, і тоді ти будеш і сіньором, і мега-сіньором, і будеш там богом програмування. І ти потім там тирк строчечкою, там ух, і кілобакси зловив. Ну, до цього треба йти. <laughs> Ми самі відповідальні, ми самі це строїмо. Так що ми повинні возвеличитися на цей полубожественний рівень і ні на що, ні на що не вестися. От. Так що не ведись. Ні на що не ведись. Ні на яку херню. Просто рости.
І на шкідливі звички не ведися. Ніяких авторитетів не май. Бо ти подивишся на когось, захочеш подражати, там, не знаю, там щось покурити, побухати, ще щось. Вообще, ти должен чувствувати, ну, це от, як говорять, чувство собственної важності, от, в принципі, воно полезно. Надо себе восприймати божеством на цьому світі. А, сігмою. Як є альфа, бета, сігма, я вже розказував. Сігма сам собі, альфа, йому похеру на все. І от такі сігми між собою теж нормально дружать. От. Так що звикай розгризати, ні на що не ведись, рости спокійно, не кипішуй, роби щось реальне, взаємодій, спостерігай з реальними, взаємодій з реальними розробниками, спостерігай за реальними розробниками. Ну, вже четверочка є, да? Порад. Ще одна порада. Ну, якщо ти щось робиш реально і розгрізаєш, цього достатньо для росту. Не кипішуєш, не ведешся, все нормально. От. Ну і ще одне. Керуй собою, керуй своєю психікою, своїм тілом. Тобто організовуй процедури для психіки, тримай під контролем свою психіку і тіло. Тобто не треба думати, що наше тіло само по собі є, як якийсь персонаж в грі, і йому нічого не зробиться насчет психіки. Треба розуміти, що наш день, ми проснулися, і ми робимо череду дій і процедур над собою. Наприклад, попив каву, там сів, позанімався. Потім ти себе ведеш погуляти, щоб совершаєш для свого організму процедуру прогулки. Потім е- совершаєш для свого організму процедуру кормежки. У смислі, що ти йому даєш хавати. Совершаєш для свого тіла ще якусь процедуру, для своєї психіки. Тобто, твоє тіло і твоя психіка, і твоє окруження, в принципі, все разом должно бути управляемою системою, яку ти сознательно комбинируешь функції. Тобто ми, ми, осозна, ми осознаємо, І ведемо ці процеси. Вот. І нормально. Тобто наше, наше тіло само по собі функціонувати нормально не буде. От, якщо, якщо ти розумний, програміст, типу розумний, да? Значить, ти должен розуміти, що ти должен <laughs> працювати з тілом. Совершати різні процедури. Якісь процедури ми можемо совершати, якісь не совершати. Там, в принципі, у нас діапазон величезний. Які процедури совершати по відношенню до себе. Во всіх. Ну, потрібно це осмислено робити. А не так, що нам зовнішнє середовище матлахає в одну сторону чи в другу. Ні. Треба ложити на це зовнішнє середовище крепку шнягу і всіма процедурами управляти і будувати своє майбутнє.